Під прапор! Струнко! Рівняння ліворуч! Товаришу командувач Національної гвардії України, Національна академія Національної гвардії України з нагоди складання присяги курсантами набору 2014 року вишикована. Начальник академії генерал-майор Пеньков.
Здравствуйте!
Начальникам факультетів до складання військової присяги приступити.
Курсанти, для складання військової присяги на встановлені місця. Кроком руш!
Радянського Союзу. З числа вихованців виросли відомі воєначальники, керівники тилу, звання присвоєно двічі.
Бажаю всього самого найкращого.
Тисячі наших вихованців відзначені почесними державними. Рішення Кабінету міністрів 29 травня цього року про реформування Академії внутрішніх військ в Академії. Таким напрямом підготовки, як філологія та переклад, займається гуманітарний факультет. Тут навчаються студенти та курсанти. Національна академія Національної гвардії України продовжує розширювати міжнародні зв'язки. Академії приймають зараз участь в наступних заходах. Стажування з підготовки викладачів французької мови у програмі підготовки офіцерів для миротворчих підрозділів поліції. За останні 3 роки Академія
Товариші генерали, офіцери, товариші курсанти, солдати, шановні гості, батьки. Сьогодні наша держава стоїть переломний момент, коли ми затверджуємося як український народ і як держава. Не в простий час ваші діти вирішили пов'язати своє життя з захистом своєї держави. Мені дуже приємно, що саме в день, коли ви приймаєте присягу, це перший день миру в нашій державі. Дуже хотілося б, щоб той мир залишався назавжди.
Ми вибороли свою незалежність. Я сьогодні хотів би сказати слова вдячності батькам за те, що ви в такий нелегкий час виховали достойних дітей. Дітей, які сьогодні зі зброєю в руках готові захищати свою державу. Звичайно, що вони ще не готові професійно, але морально вони вже обрали для себе шлях. Я вітаю всіх першокурсників з початком навчального року. Бажаю міцного здоров'я, успіхів і, звичайно, мирного неба. Щастя, любові і здоров'я. Слава Україні!
На марші Національна академія Національної гвардії України. Генерал-майор Пеньков Володимир Іванович. На факультеті працюють досвідчені офіцери та професорсько-викладацький склад. На факультеті готують майбутніх фахівців автомобільної та зброярської справи, які обрали собі військову справу за професію. Сьогодні вони впевнено тримають зброю у руках та крокують в строю, підтверджуючи всім присутнім. Перед
От радость скучила. Так, внимание.